Ранок завжди бадьорий, коли він нам дарує спілкування з нашими гостями. А тим більше, якщо ці гості – це чемпіони з тхеквондо, як сьогодні, тому що одне необережне слово, і ми можемо...
Ми можемо опинитися на підлозі так само, як герой нашого кліпу декілька секунд тому.
Отже, ми вітаємо наших гостей нас. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Я представлю спочатку телеглядачам, хто до нас завітав. Це Олександр Кремер, президент Закарпатської обласної федерації з тхеквондо. Також Мілена Лизан, Олександр Чундак, Софія Нежива, Валерій Пензелик та Майя Лошак. Це чемпіони наші, які до нас завітали з самого ранку. Хтось уже зі своїми навіть нагородами до нас завітав. Доброго вам ранку. Як правильно вітатися у вас? Тобто у вас є якийсь особливий ритуал, чи це просто доброго ранку і все?
Звичайно, є у нас е, специфічний ритуал, е, називається кюне. Кюне – це корейська форма привітання. Е, Спортсмени стають, ножки ставлять разом, ручки по швам і роблять нахил.
А, а можемо? Можу я так спробувати? Бо я так привітаю.
Ми, ми вам можемо показати.
Давайте, давайте.
Піднялися. Черед. Кюне. Тейко. Похлопали.
Ого! І ми, і ми теж похлопали.
Чудово.
Клас! Мені вже подобається.
Я тоді хочу запитати наступне, поставити наступне запитання. Взагалі, ми щойно бачили навіть в кліпі, в відео, і ну, тут у нас такі маленькі спортсмени. З, з котрого віку взагалі можна займатися даним видом єдиноборств? Чи це є єдиноборство?
Ви знаєте, з приводу цього питання є різні думки у різних спеціалістів, у медиків, у педагогів, у професійних тренерів. Особисто я вважаю, як тренер, що е, є, саме єдиноборствами дитина має займатися вже після того, як стикнеться з державною системою. Наприклад, коли дитинка вже піде в школу, коли вона стикнеться з ієр-, системою ієрархії, що є підпорядкування педагог, колектив певний, коли дитина починає вже трошки вливатися в більш таке доросле життя. Тому що поки дитина не стикнулася з цією системою, є ризик, що в неї виробиться м, здатність вирішувати будь-які життєві е, проблеми, питання радикальним шляхом. Як-не-як це бойове мистецтво.
А от ви нещодавно всі повернулися з чемпіонату. Розкажіть нам про свої враження. Отже, ну, як думаю, вам, Мілена, буде це легше, ви як найстарша.
Ну, це дуже великий турнір був. Також, ну, дуже класно було, але відчувається конкуренція, і це, мабуть, теж добре, тому що е, це якби якась підготовка до майбутнього життя дорослого. Ну, мені все сподобалось.
А взагалі, як в кожного з вас починався цей шлях, ну, саме до тхеквондо? Ну, як, хто як потрапив взагалі на гурток?
Я сама з Запоріжжя, і в мене однокласниця ходила на тхеквондо, ну, просто для себе. Я Ну, мені захот... захотілося подивитися. Я прийшла, мені сподобалось. Я так наче почала займатися. Потім мені ще більше сподобалось. Почала їздити по, зна... по змаганням. І так, потім ми переїхали до Uzhhorod, і тут я теж продовжила займатися.
А от ви, Валерій? <laughs> Напевно, напевно, взагалі у кожного з вас є така окрема цікава історія, правда, як ви почали займатися. От щодо чемпіонату ще хотіла запитати, як, адже кожен з вас має, ви є чемпіонами, але що таки, все-таки, що вам не вистачало для того, аби перемогти вашого суперника, як ви вважаєте?
Ну,
Ну що сказати за вас, виручити вас.
<laughs> Так.
<laughs> По-перше, хотів би зазначити, що у деяких з них, у більшості з них, це був тільки другий чемпіонат України.
І вже такі результати.
Да. Перед цим вони, перед минулому році, в цьому році вони виїжджали, ми називаємо звичайні обкаточні змагання, це міжобласні. Виїжджали на Кубок Карпат, всеукраїнський турнір в Івано-Франківську область, виїжджали у Волинську область на відкритий чемпіонат Волинської області. В минулому році об'їздили теж Волинь, Рівно, Івано-Франківськ. Тільки в цьому році я вже вирішив їх вивести на чемпіонат України. Минулого місяця вони виступали, не всі, правда, крім Мілени, виступали на чемпіонаті України серед юнаків у Харкові. І тоді у нас Майя Вадимівна зайняла третє місце. Це був
Вітаємо.
Чудово.
її перший, перший чемпіонат України в житті, і вона одразу себе так показала. Ну і тепер чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа ми виступали на чемпіонаті України серед Д Ю С Ш та клубів. Майя знову підтвердила третє місце, Софія Нежива зайняла третє місце, Валерій Павлович зайняв третє місце, Мілена Володимирівна зайняла друге місце і Олександр Іванович зайняли друге місце.
Олександр Іванович.
По поєдинки були важкі. Для них було важко, тому що у них це був фактично перший досвід виступу на змаганнях такого рівня. Конкуренція жорстка. Окрім того, на чемпіонатах України серед Д Ю С Ш та клубів ще ніколи не виступало такої кількості спортсменів. Це в цьому році була рекордна кількість спортсменів. Щоб ви собі уявили, поєдинки проводилися одночасно на восьми кортах. Було дуже видовищно,
Чи відрізняються взагалі поєдинки між дівчатами і хлопцями?
тому
От якщо ви вже заговорили.
нічим не відрізняється, абсолютно.
Нічим. Тобто, як то кажуть, спорт, як дівчата, так і хлопці працюють.
Ви знаєте, я навіть з ними інколи шуткую, їхні батьки не завжди мене інколи розуміють, але коли бачать уже результати роботи, вже відповідно більше довіряють. Я говорю так, в спортзалі на тренуванні немає дітей, немає дівчаток і хлопчиків, є тільки спортсмени.
Це дуже слушно.
Абсолютно згідний.
А от взагалі заговорили ми вже про батьків. Дуже часто, коли батьки обирають для своїх синів, дочок е, якісь спортивні секції, то в першу чергу їх цікавить безпечність занять, так?
Безпека, так.
Як е, безпека, тобто як е, батьки цих спортсменів відреагували, ну взагалі ставляться до їхнього заняття?
Е, наприклад, значить, е, крім того, що це бойове мистецтво, це ще е, корейське бойове мистецтво, це ще й олімпійський вид спорту. І, відповідно, міжнародна спортивна спільнота е, продумала дуже е, якісно правила змагань, згідно яких е, спортивне спорядження спортсмена – це обов'язково капа, бандаж, обов'язково рукавички, обов'язково носочки на ступні, обов'язково захист голень, е, кісті, е, захисний жилет на груди, шолом. Е, І тому, в принципі, навіть при дуже стійкому протистоянні спортсменів, спортсмени дуже захищені і мінімум травматизму. Незважаючи на це, на те, що це досить жорсткий вид бойового мистецтва.
А тоді мені би хотілося поставити вам таке запитання. Як все починалося у вас? Як от, як от ви почали займатися цим спортом і що, які були передумови до цього? І чому саме тхеквондо?
Е, ну, я цим видом спорту почав займатися ще з дитинства. Ще з дитинства. Е, перепробував різні бойові мистецтва. Ось. Але конкретно саме тхеквондо В Т Ф я почав займатися в дев'яносто другому — дев'яносто третьому році. Е, тоді цей вид спорту започатковувався у нас в області. Він своєрідно розвивався. Були періоди, коли фактично організація, яка розвивала цей вид спорту у нас в області, припиняла своє функціонування. Ну, приблизно в період з дев'яносто четвертого по двохтисячний рік я виступав на змаганнях і був одним, одним із тренерів Закарпатської федерації тхеквондо. Втім, так життя склалося, що пішов працювати в правоохоронні органи. І вже в дві тисячі одинадцятому році, коли пішов у відставку, я вирішив займатися цим видом спорту далі в якості тренера, організатора.
А ви кажете, що з дев'яносто четвертого по двохтисячний рік ви приймали участь у змаганнях.
Так.
А тоді скажіть нам, нам відомо, що у вас є якийсь такий титул, котрий може похвалитися не кожен спортсмен в Україні.
Не хоче.
Е, я би, е, <laughs> я зрозумів, е, є ряд причин особистого характеру. Е, це моє особисте життя, я би не хотів його висловлювати так.
Абсолютно з вами згідні.
Тоді в мене питання,
Це мої особисті досягнення. Я людина, не люблю, Бог знає якого піару, хтось називає це рекламою. Я намагаюся показати батькам свою роботу. Мені батьки довіряють своїх дітей. Ось основне моє призначення.
то акцент ставиться на дітей.
Конечно.
Тоді питання в мене до вас, чи вам колись потрібно було, чи доводилось вам колись застосовувати силу поза залом?
Чи бували якісь такі випадки?
Олександр Іванович.
Ні.
Не доводилось.
Звернули увагу, вони всі зразу подивилися на мене. У нас таке правило.
<laughs> Чи дозволить тренер сказати?
У нас таке правило. Тренер не може дозволяти чи не дозволяти. У нас таке правило. Я їх попередив. Хто займається спортом, він має е, приміняти прийоми самозахисту тільки у випадках особистого захисту чи захисту своєї сім'ї. Як воно і передбачено, в принципі, законом. Тому що ми не просто готуємо спортсменів чи там забіяк якихось. Наше основне призначення – це поряд з підготовкою спортсменів ще й виховання молоді і дітей. Тому я перед ними поставив таку умову. Якщо я узнаю, що хтось хуліганить, забіячить, б'ється і тому подібне, значить тоді будемо приймати відповідні заходи.
Тобто ви такий строгий вчитель, насправді.
Не те, що строгий, це вимагає, вимагають умови сьогодення. По-перше, окрім того, вони виглядають як дітки. Повірте мені, що вони дуже підготовлені. Кожен із них може з першого заходу присісти п'ятсот разів, сто разів віджатися, сто разів зробити прес. Уявіть собі, що Софія, що Майя, що Олександр. По них якби не видно, але вони дуже витривалі, дуже фізично загартовані діти. І, наприклад, уявіть собі, хтось із них не зміг проконтролювати свій емоційний стан, вдарив іншу дитину, не обов'язково, що він е, наніс серйозну травму. Дитина може спіткнутися, вдаритися, це потягне за собою якісь травми. Це відповідальність. Перш за все, в даному випадку, поки вони не досягли повнолітнього віку, це відповідальність їхніх батьків. Моя безпосередня відповідальність, так? Тому ми їх привчаємо, виховуємо таким чином, щоб вони вчилися вирішувати будь-які складні питання в житті шляхом цивілізованим.
А от ми зараз маємо змогу переглянути відео, яке ви принесли. Розкажіть, будь ласка, що це за відео? Це частина тренувань чи це чи- частина чемпіонату?
Це ми засняли на цьому відео частину поєдинків, які проходили на чемпіонаті України серед С Ш А та клубів у місті Вінниці.
Тобто давайте, давайте переглянемо і подивимося.
Це є
Тобто ми бачимо, ми бачимо, що насправді це все дуже серйозно і насправді е, маленькі спортсмени також дуже серйозно володіють своїми руками та ногами і можуть завдати, в принципі, якоїсь шкоди для своїх спів... спів...
кон- конкурентів.
Боже, товаришів, товаришів, товаришів.
Так. Це, як то кажуть, цей незручний момент, коли діти розуміють, що одне необережне слово від цих дітей можна очікувати <laughs> всього.
Будь-чого.
Говоримо ми сьогодні про ваш, про те, що ваше хобі, про те, чим ви займаєтеся. А чи можете ви нам продемонструвати декілька вправ, які, можливо, стануть в пригоді кожному, е, якщо виникла якась потреба захистити себе? Хто такий сміливий зараз вийде і нашому Максу продемонструє декілька вправ, які допоможуть.
От, от Іванко, що я тобі за майже годину даного ефіру зробив поганого, що ти мене виставляєш на цей татамі
Ну, дівчина, я ж не піду, я на цих, на підбори, на підбори.
на підбори? Добре, я згоден, я згоден.
Тоді давай, Макс, виходи.
Ну що, сильна, сильна, сильний представник людства і слаба половинка.
Під аплодисменти співведучої. І слово. Макс, давай!
Маюшка.
А, то я, ні, ні, я просто не, я не зрозумів, чи це в нас будуть показові вправи, чи це в нас буде...
Ні, ви, ви станьте, а вам дитина просто покаже.
Окей.
Станьте так зручно, подивіться на неї, да.
Так. Я вас всіх, я вас всіх люблю.
Маюшка, що покажеш? Тільки дивись, столик не зачепи.
Всі.
Давай по...
Може зняти окуляри мені просто на всякий випадок.
Не повторюйте це вдома.
Спочатку покажи торнадо. Раз, хорошо. Покажи момдольку. Два, хорошо. Покажи двоєчку або троєчку. Раз, два, хорошо. Двіт покажи.
Макс, ти нормально?
Хоп, хорошо. На шпатик можеш сісти?
О!
Ну, давай.
Опа!
Я навіть боюсь такій дитині пропонувати допомогти їй принести портфель зі школи.
Молодець, піднімайся. Піднімайся, подякували, похлопали.
Так.
Молодець!
Фу, ні, ну, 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 насправді це було цікаво, тому що я трошечки відходив, я боявся отримати копня, копняка з тусана.
Насправді дуже цікаво, і Максим, насправді навіть нічого не потрібно, якщо ти зустрінешся десь з якимось злочинцем, так, який хоче на тебе напасти, не потрібно довго думати, потрібно просто всі ці рухи показати і все. <laughs> І без ніяких ударів.
Потрібно самому собі в, в голові казати, так, торнадо, торнадо, торнадо. Оп.
І в кінці як ефектний шпагат. <laughs> Насправді дякуємо, ви, що ви до нас завітали, і нам було дуже цікаво з вами поспілкуватися. І наостанок, скільки часу потребується для того, аби відновити втрачені в бою сили?
Все залежить від підготовки спортсмена, залежить від його віку, від віку людини. Ну, у Мілени Володимирівни після півфіналу до фіналу залишалося скільки? Хвилини три-чотири, да? Тобто вона пройшла півфінал, попала в фінал. Ось, і між поєдинками в неї було, ну, чотири хвилин навіть не було. Ну, це вже закінчення змагань було. Змагання вже наближалися до завершення. Е, ось. І, в принципі, вона відновилася повністю і гарно себе показала у фіналі.
Тобто немає якогось такого м, чітко встановленого часу, який потрібен спон- спортсменам для того, аби хоча б перевести дух. Тобто немає такого, так?
Все залежить від підготовки людини. Є, наприклад, видатні, скажімо так, легенди бойових мистецтв, які проводили по сто поєдинків по дві хвилини без перерви. Є в історії такі легенди бойових мистецтв. Тому все залежить від підготовки людини.
Я згадую лише одну легенду, кіно, кінозірку. Я навіть не знаю, чи це він представник даного виду бойових мистецтв, це Дон Дракон Вілсон.
Джекі Чан?
Я не знаю, чи це він займається.
А я Джекі Чана згадала.
<laughs> Ні, Джекі Чан ні, Іванко.
<laughs> Чому?
Насправді, Джекі Чан — це кунг-фу, напевно.
Ну чому?
Але до бойових мистецтв.
Був Масутацу, був Масутацу Ояма, засновник е, стилю кіокушин карате-до. Він проводив сто поєдинків по дві хвилини без... Причому він, е, йому вдавалося ці поєдинки завершувати досрочно нокаутом.
Ого, нічого собі.
Тобто, бачите, немає нічого неможливого. Все, що вам потрібно, це лише віра в себе, віра в свої сили, віра в свою фізичну підготовку та,
Та бажання якесь внутрішнє, правда?
та бажання, бажання перемогти, так.
Ми вам дякуємо, що ви до нас завітали і зробили наш ранок таким бойовим, і його трохи таки зміцнили, так показали декілька, зрештою, вправ і поділились своїми успіхами. Глядачам я нагадую, хто був у нас в гостях, це Олександр Кремер, президент Закарпатської обласної федерації Taekwondo, Мілена Лизан, Олександр Чундак, Софія Нежива, Валерій Пензелик та Майя Лошак. Ось ці прекрасні дітки сьогодні продемонстрували, що у таких тендітних особистостях може ховатися справжні бійці. Так, ми вам дякуємо. Нашим глядачам ми нагадуємо, що у нас прямий ефір. Залишайтеся з нами. Попереду у нас ще година прямого ефіру, тому не перемикайтесь, і ми зовсім скоро повертаємось до вас.